Пригадаємо правила множення і ділення звичайних дробів. Щоб помножити два звичайних дроби, потрібно перемножити їх чисельники і перемножити їх знаменники. Перший результат записати в чисельник дробу, а другий у знаменник дробу. Щоб поділити один дріб на другий, потрібно замінити ділення дробів на множення дробу на число, обернене до дільника. Правила множення і ділення раціональних дробів звучать аналогічно. 2 сьомих помножити на 3 п'ятих дорівнює. Це буде дріб, у чисельнику якого буде добуток цих дробів, добуток чисельників цих дробів 2 помножити на 3, а в знаменнику добуток знаменників цих дробів 7 помножити на 5. Вийде 6 35. 4 дев'ятих помножити на 3 двадцятих. Пишемо риску дробу в чисельнику 4 помножити на 3, в знаменнику 9 помножити на 20. Числа 4 і 20 скорочуємо на 4, а 3 і 9 скорочуємо на 3. Отримаємо 1 п'ятнадцяту. Раціональні дроби. Дріб 8c, що ділиться на 21d квадрат, помножити на 7d квадрат, що ділиться на 6c квадрат. Записуємо дріб, у чисельнику якого пишемо добуток чисельників цих дробів 8c і 7d квадрат, а в знаменнику добуток знаменників цих дробів 21d квадрат і 6c квадрат. Числа 8 і 6 ділимо на 2. Числа 7 і 21 ділимо на 7. D квадрат і d квадрат, тому скорочуємо на d квадрат і скорочуємо на c. Отримаємо 4, що ділиться на 9c. 2х мінус 12 помножити на 4х куб, що ділиться на х квадрат мінус 12х плюс 36. Винесемо у виразі 2х мінус 12 2 за дужки, а у знаменнику х квадрат мінус 12х плюс 36 це є квадрат виразу х мінус 6. Скорочуємо дріб на х мінус 6 і одержуємо результат 8х куб, що ділиться на х мінус 6. Приклад другий. 5 вісімнадцятих поділити на 10 27. Множимо 5 вісімнадцятих на дріб, обернений до дробу 10 27, тобто на дріб 27 десятих. Виконуємо множення і скорочення дробів. 27 і 18 ділимо на 9, 5 і 10 ділимо на 5. Маємо відповідь 3 четвертих. Раціональні дроби. А квадрат плюс 2аб, що ділиться на а плюс 9, поділимо на а квадрат мінус 4b квадрат, що ділиться на 3а плюс 27. Замінимо дію ділення на множення на дріб, обернений до дільника.
Слідуючий крок: розкладемо на множники чисельники і знаменники цих дробів. У першому дробі а винесемо за дужки, отримаємо в дужках а плюс 2b. У другого чисельника за дужки винесемо 3, у дужках отримаємо а плюс 9. У другому знаменнику застосуємо формулу різниці квадратів і отримаємо а мінус 2b на а плюс 2b. Скорочуємо на а плюс 2b і на а плюс 9. Отримаємо 3а, що ділиться на а мінус 2b. Правило піднесення раціонального дробу до степеня. Щоб піднести раціональний дріб до степеня, треба піднести до цього степеня чисельник і знаменник. І перший результат записати як чисельник, а другий як знаменник дробу. А що ділиться на b в степені n дорівнює дробу у чисельнику а в степені n, у знаменнику b в степені n. Розглянемо приклад. 2 п'ятих піднести до третього степеня. Підносимо 2 до третього степеня і 5 до третього степеня. Отримуємо дріб 8 125. Мінус 3а у квадраті, що ділиться на 2bc в четвертому, підносимо до кубу. Ви знаєте, що від'ємне число в кубі буде від'ємним, тому ставимо мінус перед дробом, а в чисельнику першого дробу пишемо 3а квадрат до кубу, в знаменнику 2bc в четвертому до кубу. Підносимо до кубу чисельник і знаменник, отримаємо мінус 27а у шостому, що ділиться на 8b в третьому, це у дванадцятому. Сьогодні на уроці ми розглянули такі питання: множення раціональних дробів, ділення раціональних дробів, піднесення раціонального дробу до степеня.